Вітаю панство! Для перемоги України у війні проти росіяні та для остаточного вирішення росіянського питання українцям потрібно пройти три етапи цієї війни. Перший етап від початку повномасштабного вторгнення і до стабілізації фронту. В ідеалі це повернення кордонів станом на 23 лютого. Чому без орлої Криму? Бо не на щастя це. Бо в Україні потрібен час, для того, щоб примножити свою власну військову міць. А орло Крим... Ми звільнимо трішечки згодом разом з іншими українськими землями. Другий етап росіян-української війни передбачає перманентний військовий конфлікт з реальними жорсткими та жорстокими боями, щоб тримати ситуацію товариству в тонусі, а також щоб сіяти зневіру та ненавість росіянців до своєї влади та до свого власного війська. Перманентні мирні перемовини повинні бути. Але без жодного позитивного результату. Бо мир, чи навіть перемир'я між Росіянією та Україною, означатиме, що Росія не пішла на поступки. А отже, і світове співтовариство буде вимушене пом'якшити свій тиск на Росіянську Федерацію, що матиме катастрофічні наслідки для України. Збільшення санкційного тиску на Росіянську Федерацію аж до цілковитиї її блокади світовим співтовариством, для того, щоб знищити росіянську економіку, для того, щоб сіяти Громадянські конфлікти, масове безробіття, голодні бунти. Україна повинна здійснювати активну і агресивну внутрішньоросіянську політику. Україна повинна щедро фінансово, політично, інформаційно та ідеологічно допомагати сепаратистським рухам на території Росіянської Федерації, а також визнавати державну незалежність тих, хто таку державну незалежність проголосив. На території Росіянської Федерації та допомагати діяти урядам цих держав на території України, поки що на території України. За цей час Україна повинна отримати максимальну військову, політичну та економічну допомогу від наших друзів, встанувати могутнє військо, а також власний військово-політичний блок на базі УПА Україна, Польща, Англія, очистити Україну від. Промосковських політичних та релігійних структур, а також створити суспільство активне і агресивне, готове до воєнних дій на території Білорусі та Росіянської Федерації, готове до знищення та розшматування Росіянської Федерації. Другий етап україно Росіянської війни має за мету довести Росіянську Федерацію. До стану напіврозпаду Та відночас підготовку України до надання допомоги Російській Федерації в її правильному розпаді. Третій етап російсько української війни це визволення Білорусі та Російської Федерації. Створення на території Російської Федерації нових незалежних держав, а також визначення тих територій Російської Федерації та Білорусі, які потрібно повернути Україні, а також іншим сусіднім державам. Здійснення ряду референдумів для того, щоб легалізувати нові кордони, а також надати право новоствореним державам жити незалежно самостійно або під опікою та під захистом. Української держави. Ось і все. А далі століття миру, спокою та процвітання великого українського народу у соборній Україні. Від Берестя, по волгу та Кавказ і аж до Сахаліну. Слава Україні!